Добрий день! Я АНАТОЛІЙ ПРИМАК, вихованець Рівненської малої академії наук. У цьому році, продовжуючи дослідження образу Парижа у романі відомого американського письменника Чарльза Белфора «Паризький архітектор», ми зробили спробу проаналізувати образ французької столиці як систему бінарних опозицій, що й зумовлює актуальність нашої наукової розвідки. «Паризький архітектор» – це роман про війну, про німецьку окупацію французької столиці та про спасіння євреїв. І образ Парижа у ньому вирізняється своєю складністю і гармонійним співвідношенням усіх його складових. У романі зображено Париж періоду фашистської окупації, життя парижан, дії представників вермахту, трагедію євреїв в умовах переслідувань і вбивств. Образ французької столиці чітко окреслено і просторово, і стосовно часу. Він має як позитивні, так і негативні характеристики. Все це свідчить про антиномічну структуру образу Парижа в романі Чарльза Белфора і наявність бінарних семантичних опозицій. Бінарна опозиція – це два пов'язаних між собою поняття, протилежних за значенням, але між членами бінарної опозиції існує тісний взаємозв'язок та взаємопроникнення. Образ міста в романі будується на протиставленні, тобто антиномії його ознак, що свідчить про складну антиномічну структуру образу Парижа, яка передбачає таке розташування складових, коли кожен член опозиції може бути основою для наступних. Ми виокремили дві групи бінарних опозицій у структурі образу Парижа. Це універсальні та часопросторові. Зауважимо, що більшість із них є характерними лише для роману Чарльза Белфора. Універсальні опозиції слугують для виявлення змісту, семантики протиставлення ознак образу Парижа. В них ліва частина означає позитивну характеристику, права – негативну. Між усіма названими опозиціями існує тісний взаємозв'язок і взаємопроникнення. Ключовою універсальною опозицією в образі Парижа ми вважаємо минуле сучасне, як протиставлення Парижа довоєнного і Парижа часів німецької окупації. Зв'язок між членами цієї опозиції відбувається через образ Люсьєна Бернара. Протиставлення Парижа довоєнного та окупованого у творі пов'язане з універсальною опозицією життя-смерть. Під час окупації парижани постійно балансували на межі життя і смерті, а особливо це стосується євреїв.
Ставлення французів і німців до Парижа чітко простежується в опозиції свої-чужі. Позиція своїх представлена в образі головного героя Люсьєна Бернара. Чужими природньо виступають загарбники. Своєрідним уточненням протиставлення своїх і чужих ми розглядаємо опозицію парижани, німці-окупанти. Варто зазначити, що як свої, тобто французи, так і чужі – це німці, зображені амбівалентними і містять внутрішню опозицію. Як внутрішнє протиставлення у складі опозиції свої-чужі можна розглядати і пару спротив фашистам та колабораціонізм, яка стосується власне населення французької столиці. На універсальних бінарних опозиціях базуються й просторово-часові, такі як Париж вдень і вночі, відкритість, закритість, архітектура класична, модерна. Перша із названих – це часове уточнення протиставлення минуле сучасне. Йдеться про простір Парижа у різні часи доби. Нічним Парижем, темним, безлюдним, пов'язується почуття тривоги й страху. Париж денний асоціюється зі світлом, сонцем. Однак зауважимо, частково. Опозиція відкритість-закритість – це пояснення просторових характеристик французької столиці. Навіть за часів німецької окупації Париж відкритий для прогулянок, туристичних екскурсій, відвідування храмів. Однак це можливо лише вдень. Закритість у характеристиці образу Парижа ми пов'язуємо з нічним, темним містом, у якому володарюють лише німці, і зі схованками для євреїв, які Люсьєн Бернар проєктував у великих, дорогих квартирах. На нашу думку, протиставлення відкритого простору Парижа і замкненого, обмеженого декількома метрами простору схованками, під сходами, за каміном чи за стіною, несе значне смислове навантаження у романі Чарльза Белфора. Важливим компонентом художнього простору та образу Парижа у романі виступає саме архітектура, яка виконує роль і свідка історії, і учасниці подій у творі. Тому ми виокремили й опозицію архітектура класична, модерна, в якій досить важко визначити позитивну чи негативну маркованість її членів. Адже це характеристика Парижа довоєнного. Письменник, як професійний архітектор, через образ Люсьєна Бернара теж архітектора, виражає погляди, що існують у Франції на архітектуру, її принципи, а відтак і показує різницю між класичною та модерною архітектурою. Проаналізовані бінарні опозиції слугують для виявлення сутності образу Парижа саме в романі «Паризький архітектор». Вони взаємодіють між собою і тим самим сприяють створенню цілісного образу Парижа до війни і під час фашистської окупації.
Моторошно усвідомлювати, що для України війна стала частиною сьогодення, вона забирає життя та змінює наше повсякдення. Роман «Паризький архітектор» викликає певні паралелі з нашою країною під час воєнного стану, лексиконом війни Росії проти України. Окупація, геноцид, зрадник, колабораціоніст, вбивство мирних мешканців, депортація, патріоти, спротив окупантам. Бінарна опозиція життя і смерть – це про зруйновані рашистами колись квітучі українські міста – Маріуполь, Бучу, Гостомель, Бородянку. Але нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Як птах Фенікс, вона відродиться із попелу, стане міцнішою та сильнішою. Дякую за увагу.